Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про метроном та про те, як правильно грати у метроном боєм та перебором. Відео для початківців, тому я постараюсь пояснити це максимально просто, без незрозумілих термінів. Отже, метроном – це інструмент, який допомагає підтримувати постійний темп за допомогою рівномірного відстукування ударів. Швидкість метроному вимірюється в ударах за хвилину або в B P M. Швидкість можна регулювати як завгодно. Зазвичай в одному колі метроному є чотири удари. Одне таке коло називається тактом, і кожна пісня, мелодія, композиція складається з багатьох тактів. Що стосується кількості ударів, то їх не обов'язково має бути чотири в такті, може бути менше, наприклад три, а може бути більше, наприклад п'ять. Все залежить від музичного розміру, та зазвичай в одному такті саме чотири удари. Цих чотири удари поділяються на вісім долей, а рахунок ведеться ось так. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і де кожен удар – це сильна доля, яка позначається цифрою, і кожне і – це слабка доля. Тепер про гру перебором. Для прикладу візьмемо стандартний перебір, перебір вісімку. В одному колі цього перебору вісім нот, в одному такті вісім долей. І нам треба цей метроном рівно вкласти в такт. Виглядати це буде ось так. Тобто на один удар метроному гралося дві ноти. Це називається гра восьмими нотами. Можна грати по чотири ноти на один удар, це називається гра шістнадцятими нотами. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про тривалості нот, про це в мене є окреме відео, вам туди. Тепер про гру боєм. Візьмемо просту схему, яка складається з восьми ударів, чотири удари донизу та чотири удари догори. Рахунок цих ударів ведеться так само, як і рахунок метроному. Раз, і два, і три, і чотири, і. Об'єднуємо це з метрономом і отримуємо. Тобто кожен удар донизу співпадає з ударом метроному. Це сильна доля. А кожен удар догори пролітає між ударами – це слабка доля. І таким чином граються всі бої з такою основою, наприклад, бій шестірка. А якщо бій складніший і має іншу основу, наприклад, бій вісімка, то його треба просто рівномірно помістити у такт.
І будь-яка композиція, пісня, гамма, пентатоніка чи просто комбінація акордів, яку ви будете відпрацьовувати у метроном, перш за все має добре получатися без метронома. Не забувайте підписатись на канал, ставте дзвіночок та ставте лайк, якщо це відео було корисним.